Вітаю, друзі! Рівно шість років тому, двадцять першого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року, в Україні відбувся другий тур президентських виборів, на яких Володимир Олександрович Зеленський, можна сказати, розгромно переміг тодішнього президента України Петра Олексійовича Порошенка, набравши майже втричі більше голосів. Мені про цей день сьогодні нагадала моя фейсбук-сторінка фотографію зіпсованого бюлетеня. Я викреслив там і Зеленського, і Порошенка, ще й дописав зіпсовано, але не всі так голосували, як я. Незважаючи на значну перевагу і таку гучну перемогу, у мене таке враження, що прихильники Зеленського, а вони і понині ще гуртуються, і їх, ну, достатній відсоток в українському суспільстві, відчувають яке, якусь провину. І я думаю, що ця провина пов'язана з повномасштабним вторгненням. Павло Казарін, я так розумію, він належить до прихильників Володимира Олександровича Зеленського, написав сьогодні такий непоганий, не можна сказати, що розлогий, але досить змістовний текст, який назвав «Якби не Зеленський». Цим текстом Павло Казарін, я так розумію, хотів досягнути якогось примирення в суспільстві. Текст опублікований сьогодні зранку на «Українській правді». І на цей текст буквально під вечір одразу відреагував такий філософ Олексій Панич. Він разом працював і викладав з Андрієм Баумейстром в університеті Шевченка. А Олексій Панич належить до так званих порохоботів, або є таким прихильним, прихильником яскравим і гучним Петра Олексійовича Порошенка, і до цих пір, я так розумію, ним залишається. І от між цими двома людьми сьогодні розгорнулася ціла дискусія. Підкреслюю ще раз, що Казарін, він намагається, так би мовити, не тільки виправдатися, але і примирити суспільство. Натомість Олексій Панич, який відображає, я так розумію, табір, представляє інтереси прихильників Порошенка, є таким збірним образом, навпаки, продовжує гнути свою лінію, переконуючи в наступному, що якби не Зеленський, повномасштабного вторгнення не було б. От я сьогодні хочу поговорити про цю дискусію, тому що, в принципі, якби не повномасштабне вторгнення, то, напевне, і сьогодні всі забулися, що двадцять першого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року Володимир Олександрович Зеленський набрав майже там сімдесят чотири відсотки голосів і переміг розгромно Петра Олексійовича Порошенка з результатом двадцять чотири відсотки.
Але контекст, контекст війни, контекст повномасштабного вторгнення запустив ось цю дискусію. І я хочу сказати, що є сенс відреагувати на цю полеміку на шпальтах або на сторінках інтернет-видання «Українська правда». До якого висновку коротко приходить Павло Казарін? Він говорить про те, що немає сенсу сперечатися, що було б краще, якби Порошенко залишився чи якби Зеленський залишився. Головна причина війни полягає в тому, що Путін зрозумів, що на президентських виборах України не переміг Медведчук, і він не може перемогти. І усвідомивши це, що Медведчука не можна провести в президенти України, Путін вдався до повномасштабного вторгнення. Яку шкоду робить Олексій Панич? І про що він взагалі говорить? Загалом це континуум або продовження думки Віталія Портникова. Віталій Портников взагалі нахабно не визнає той факт, що Медведчука створив Порошенко. Виключно з політтехнологічною метою. Він його з небуття витягнув, вважаючи його дуже зручним, дуже зручним опонентом на виборах. Але все так перевернулося і перекрутилося, що Медведчук створив потужну медіагрупу, канал ЗІК, сто дванадцять, NewsOne, і фактично почав нарощувати свою медіаактивність, ну, формуючи підґрунтя для громадянської війни. У Зеленського не було вибору, як закрити ці канали. сто дванадцять, NewsOne і ЗІК. Портников в інтерв'ю і в розмові з Кісельовим, Євгенієм Кісельовим, сказав, що це була помилка, ну фактично була помилка Зеленського, що Зеленський не зрозумів тонкість гри, не можна було чіпати ці канали і не можна було чіпати Медведчука, тому що це розлютило і, ну, не вирішальним фактором, але одним із основним фактором закриття цих каналів послужило для повномасштабного вторгнення. Ну, цікава взагалі така версія і так далі. І про що говорить Олексій Панич? Олексій Панич говорить про геніальність Петра Олексійовича Порошенка, який навмисно створював ілюзію перспектив російського проекту тут в Україні. І, мовляв, треба створити ілюзію, але не давати можливість перемогти Медведчуку. А Зеленський не зрозумів цієї тонкої гри. Я хочу категорично цьому заперечити і сказати, що це дуже шкідлива позиція.
І я не погоджуюся ні з Павлом Казаріним. Він говорить про те, що напад відбувся тому, що Путін зрозумів, що у нас немає, що тут немає перспектив для Медведчука, а Олексій Панич говорить про те, що нам потрібно, до речі, це ж важливо розуміти. Панич фактично продовжує просувати ідею геніальності Порошенка, і у випадку його переобрання на президента це знову буде ось така гра, знову будуть доставати якогось Медведчука, я так розумію, і створювати ілюзію перемоги Путіна в Україні, але не даючи можливість перемогти тут Бойкові чи Шуфричу і так далі. Ну, уявляєте собі, який жах. Я категорично заперечую цю позицію і вважаю, що все зовсім не так. А я вдамся до метафори порівняння. Стілець може стояти на чотирьох ніжках. Він не може стояти на трьох ніжках, тим більше на двох і тим більше на одній. Він може стояти або на чотирьох ніжках, або бути перевернутим, стояти там на парті, якщо це шкільний стілець, або лежати на боку. В Україні не може бути ні туди, ні сюди. Тобто не може бути отаких от моментів, коли є перспективи для російського проекту, але нібито у нас тут розгортається щось українське. Це категорично неправильно і неправда, і Путін вдався до повномасштабного вторгнення не тому, що він усвідомив неможливість приведення Медведчука на посаду президента, а тому, що ми постійно для Путіна створювали ілюзію перспектив, тому що Путін постійно бачив в Україні перспективи. В Україні може бути або Росія, або Україна. Іншого варіанту не буде. Тому я привів оцю метафору, це порівняння з стільцем, який не може бути стояти якось на одній ніжці чи так. Він може або лежати, або повністю стояти. У нас може бути або Росія, або Україна. Хтось скаже, що зараз це, ну, нереально. І важливо розуміти, що дуже багато, ну, від, з, з табору голубів миру, голубів миру кажуть, що нам потрібно піти на болючі компроміси. Це після трьох років повномасштабного вторгнення і після жертв. Друга державна російська мова, ще там щось, ще там щось. Так? Попри те, що ми віддаємо території. Я вже не кажу там відмова про членство в НАТО, хоча я ніколи про це там не говорив, тому що це дурниця. Але у нас інтелектуали не можуть ніяк простої речі зрозуміти, що головна причина повномасштабного вторгнення, що всі ці тридцять років ми робили перспективу для Путіна. І Путін, ми Путіна заманили цією перспективою, і він вдався до військових дій, розраховуючи на легку перемогу. Оскільки він не здобув легку перемогу, він сам собі рятує лице. Йому не треба ні Макрон, ні хто завгодно. Путін сам собі рятує обличчя продовженням війни, яку ми зараз переживаємо. Тобто, насправді, якщо говорити от в такому моменті, беручи відповідальність на себе, то це рукотворна війна, яка створена українськими інтелектуалами, які не зуміли на філософському, на ідеологічному рівні пояснити і суспільству, і Путіну дати відповідні сигнали, що ми тут будуємо Україну. Тому що іншого варіанту не існує. Інакше це громадянська війна, це неможливість. Коли все важливо робити вчасно. Якби ми вчасно дали правильні сигнали, це приблизно початок двохтисячних років, кінець дев'яностих, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий, дві тисячі другий рік, цього всього не було. Ми а, не чітко не позначили свій курс і визначеності не здобули. Кучма один із тих, хто грався в цю багатовекторність, потім всі ці розмови про двомовність і так далі. Ми втратили цей момент, втратили шанс на визначеність. Тобто висновок наступний. Повномасштабне вторгнення у нас відбулося тому, що ми завжди створювали для Путіна перспективи. Причому я би не сказав, що це ілюзії перспектив, це реальні перспективи. І тут питання навіть не у військовому плані, що Путін ніколи не розглядав українську армію як щось серйозне, про що там пише Казарін. Не питання не в тому, не у, не у військовій потузі. Це другорядна річ, я би сказав. Першо, першочергова і основна проте, причина цієї війни, про яку сперечався там Панич із цим, із Казаріним, це якраз невчасність і невизначеність, постійне роздвоєння, багатовекторність. Це причина війни, на мою думку. Але, ну, помилка Казаріна і моя незгода, це зрозуміло, але вона є якби такою, ну, не критичною або м'якою. Найбільше мене лякають прихильники Петра Олексійовича Порошенка. Найбільше вони лякають, тому що ніяких висновків з усього, що відбулося, немає. Вони продовжують наполягати в тому, що геній Петра Олексійовича Порошенка в дві тисячі дев'ятнадцятому році зміг би уникнути, запобігти війні. Це все дурня, брехня і неправда. От моя точка зору точно так на цей момент. Ну, отже, Така б реакція на сьогоднішній день, двадцять перше квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. До побачення, на все добре.